Всіх вітаю! Сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Центральна Україна. В цьому році дуже спекотне літо. Вважаю, що вже треба проводити збір на дозрівання такої груші, як Скарб. Врожайність цього сорту дуже шикарна. Грушок багато на дереві, все усіяно. Грушка не дрібна, вона дуже смачна після дозрівання. Оце треба її десь в обичні роки, я її знімав приблизно до 1 вересня, бо потім вона починає осипатися. Ось дивіться, бачите, потроху почали падати грушки. Це перший признак, що треба проводити збір врожаю, бо вона вся осипеться, поб'ється, ну і в принципі нічого з цього ми мати не будемо. А якщо ми зараз зірвемо, покладемо у підвал або в темне приміщення, через 5-7 днів можна її споживати. Вона буде така масляниста, дуже соковита і смачна. При дозарюванні вона стає такого більш жовто-білого кольору. Це дерево в мене привите на підщепі дика лісова груша. Гарно себе показує. Гляньте, на сонці може бути незначний ось отакий рум'янець. Груші десь приблизно по 300-250 грамів, деякі можуть бути і 350. Врожайність гарна. Ось. Знизу до верху. Ось отакий сорт. Рекомендую, хто полюбляє осінні груші. Це груша буде приблизно на першу-другу декаду вересня. Її в серпні це треба знімати і потім при дозарюванні споживати. Вона зберігається десь приблизно, коло 2 тижнів, не більше. Це в звичайних умовах. Ну, груша дуже товарна, смачна, її можна і на базар вивозити, і самому смакувати. Вона мені дуже подобається. Що мені ще подобається у цьому сорті? Він кожен рік з врожаєм. Трохи більше, трохи менше, але я кожен рік ласую цей смачний сорт. Кому цікаво, є живці для щеплення. Ось, непоганої якості, звертайтесь. Не пожалкуєте, сорт дуже смачний. На початок осені конкуренції в нього практично немає. Так, друзі, сьогодні у нас 31 серпня. Набагато раніше в цьому році достигла груша під назвою Скарб. Оце має отакий вигляд, бачите, жовтий. Оце в цей час його треба в такому вигляді споживати. Він має самі гарні смакові. Так, давайте побачимо, яка вага.
При загрузці вага доволі непогана. 250-300 грамів. 318. Нема такого, що пару груш великих, а то дрібнота. Ні. Бачите, 300 грамів. Я рахую, що це гарний показник з гарною загрузкою. Так. В обичні роки цей сорт був приблизно з 1 вересня, ми споживали і по 15 вересня, максимум по 20, якщо в підвалі більш прохолодно. В цьому році, я думаю, що він навіть до 5 вересня не долеже, бо ми вже його почали споживати, вона вже повністю жовта, повністю зріла. Вона довго не лежить. От, давайте зараз розріжемо, побачимо. Вона отак ріжу, як масло. Ось така м'якоть у неї. Ця груша соковита. Давайте зараз проміряємо цукор. І в той час же побачимо, скільки соку. Гляньте, яка вона соковита. Це грушовий фреш просто. Так. По цукру. По цукру показує 13 практично. Або 12,5. О, і зразу прилітають оси. Вони дуже полюбляють грушу. Так, пробуємо на смак. Насичений грушовий присмак. Груша просто от я відкусив, і вона у роті розпливлася, як сливочне масло. Дуже смачна, солодка, є невеличка приємна доповнююча кислинка. Соку дуже багато, навіть при всьому, що я половину вичавив з неї. Цей сорт мені дуже подобається як для пізньолітнього, так і для ранньоосіннього терміну споживання. Суперовий просто. Клас. У нього що вигляд, ви бачите, ось отакий. Так само у нього гарний смак. Його можна як і на базарі виносити, продавати, так само для споживання в свіжому вигляді для свого саду, для свого дому. Він теж незамінний. Сорт кожен рік з врожаєм. Не було ні одного року, щоб я ласував цією смакотою. Вона постійно гарно плодоносить. У неї, можна сказати, немає періодичності. В цілому сорт мені подобається. Він в мене вже давно, напевно, з 2015 року росте. То кожен рік він мене тільки радує.
Мінусів от ніяких, в принципі, таких нема, щоб можна було відмітити. Можливо, тільки те, що вона, коли починає дозрівати, осипається. Її треба завчасно зняти з дерева за 5-7 днів до того, як вона почне сипатись. Оце, напевно, єдиний мінус, який я бачу. Все. А так груша в цілому дуже-дуже гарна. Кому відео сподобалось, підтримуйте мій канал. Це дуже допомагає у розвитку. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.